Привіт всім, мої дорогенькі! Сьогоднішній розклад має назву «Підказка від вищих сил для вас». А все, що вищі сили хочуть вам сказати, передати, ми подивимося. Сьогодні у нас дві позиції, тому оберіть, будь ласка, свою. Так, наголошу, що це онлайн-розклад, він не може резонувати з усіма повністю. Особисто замовляйте, номер телефону вказую в описанні під відео. Також в описанні під відео а, я залишу номер банки, карти, яку я відкрила для того, щоб зібрати кошти на ремонт автомобілів для шістсот п'ятдесят першого батальйону П П О. І буду дуже сильно вам вдячна за кожну вашу гривню, за кожну вашу підтримку, за донат, а, тому що разом ми сила і зможемо допомогти нашим захисникам, а, які повноцінно дбають про наш спокійний сон з вами. Тому прошу вас, прошу вас від щирого серця про допомогу і, звісно, долучайтесь, будь ласка, на збір. Звіти обов'язково в кінці того, як ми закриємо збір цей, я буду показувати і поділюся з вами. Отож, і так, у нас дві позиції, та? Перша і друга, я ще буду працювати ще на трьох додаткових колодах. Давайте другу позицію я трішечки в бік. А зараз поки що перша позиція. Все, що хочу вам сказати, ангели-охоронці, вищі сили, поради від вищих сил. Найважливіше, що вам необхідно знати. Так. Так, я готова дивитися. Перша позиція, привітики. Привітики всім. Дивимось. Вау. Десятка пентаклів. Ну, слухайте. А, почну з того, що вищі сили вам чітко передають. А, зараз повертаєте собі свій ресурс. Вас благословляють на сім'ю. А, вас благословляють на фінансовий аспект, да? Тобто те, що ви колись так сильно хотіли, починає йти у ваше життя. У вас починається новий етап вашого життя. Я давайте мушу запитати, що це за новий етап. Що це за новий етап?
Ну от, були, е, було, знаєте як, нестача, постійна нестача у фінанс, у фінансах, да, тут просто, ух ти, фінансові нестачі були, багато втрат було, плюс уроки, урок е, з мужчиною, стосунки, я так розумію. Дивіться, тут був мужчина у вашому просторі, з яким ви могли співпрацювати і працювати. А цей мужчина був для урока. Ну, що далі? Да, тут був обман якийсь, нечесність з його боку, а, магічні якісь моменти навіть могли бути, вам видніше, да? А, це ж не особистий розклад, тому я кажу те, що мені йде. А, показують мені, що дуже тяжкий і м, емоційно важкий був етап проходження з ним цих уроків і взагалі взаємодії з цим чоловіком. Ну, таким чином, бачите, вас ростили вищі сили в королеву Пентаклів, тобто жінку, яка самодостатня, от прокачували самодостатність, самоцінність, любов до себе, от, ваш внутрішній стержень і фінансовий аспект також. Тобто ми бачимо, що тут новий рівень, да? Тобто ви досягнули нового рівня. Що зараз? Ви відмовляєтеся від залежностей, від залежностей від грошей, від залежностей від е, якихось мужчин, від якихось незрозумілих стосунків. Ви чекаєте на любов, ви чекаєте на справжню любов, і вищі сили кажуть, що а, молодець, тому що ти виходиш із а, старого сценарія, це означає, що смерть старому сценарію, тобто переродження, новий етап. Да? Тобто ми, ми це вже бачимо. Що це за новий етап? Покажіть, будь ласка, що це за новий етап? А, шестерка кубків, любов, істина, любов. Дається тобі, дається ресурс на рух вперед. Що це за колесниця? Давайте уточнимо. Мужчина. Ага, тут мужчина є, який на вашу енергію біжить, летить. І з кожним разом, як ви себе ще більше і більше пропрацьовуєте, він стає ближчим до вас і створи-, для, до створення кохання, любові. Давайте запитаємо, що це за мужчина такий. Пажі, звісно, нам не треба. Що це за мужчина? Кармічний мужчина. Скоро вже проявиться. Зцілення буде, не спіши. Він зараз закритий, тому що ти виходиш на уровень імператриця. Виходиш чи вже вийшла? Покажіть, будь ласка.
Вийшла чи виходить? Да вийшла, вийшла. Ти чітко знаєш, чого хочеш, да? Ти чітко знаєш, яких стосунків ти хочеш. Ну, а що це за мужчина? Маг. Клас. Сильний, цілеспрямований, а, енергетично потужний. По справедливості йде мужчина. Король жезлов, такий він прям м- сексуальний огонь, горящий, а, действующий, да? На що подвешенный? Разбитое сердце. Що це означає? Ну, тут любов буде заставляти действовать мужчину. Це не той мужчина, який, про якого ви зразу можете думати, що, що вам прийдеться щось самі робити, щось доказувати. А, прояв... Він буде проявляти свої емоції, почуття. Знаєте, яким чином? Тим, що взагалі в нього вони будуть. Да, в нього, можливо, будуть якісь страхи, що розбите серце може бути, десь якісь повішені ситуації. Тобто він буде проходити крізь, е, крізь певні якісь етапи важкостей, аби бути з вами, тому що тут кохання, розумієте, тут любов. Вам дають такого мужчину. Вам дається шанс на стосунки. Я правильно розумію? Покажіть мені. Дев'ятка пентаклів, однозначно. На свою стабільність вам дається... Вам взагалі зараз, я так розумію, подарунки Всесвіт готує. Зміна сценарію тепер уже більше ніколи не буде, як колись, тому що ви признали свою силу і вам відкривається геть новий шлях. Те, чого ви так сильно хотіли, але чомусь завжди була важкість. Тут розривається шаблон, знаєте, який шаблон? Коли йдуть мужчини нестабільні, маленькі мальчики для, або для сексу просто. А тут дається уже для повноцінних стосунків. Мужчина, який добивається, мужчина, який самотній, а не зайнятий, да, там треугольники, мужчина, який розумний, думаючий, імператор. Ну, тобто до вас іде ваш імператор. Отлично. Тобто мені тут е, говорити нов, новий шлях. Новий шлях в чому? Перше, це фінансовий аспект, ресурсність ваша повертається до вас. І новий шлях – це, звісно, благословення на сім'ю, на створення сім'ї. Чудово. Я вважаю, що це прям дуже прекрасно. Давайте дивитися, що ще тут вищі сили скажуть. Ну, бачите, я про те і кажу, що довгий час ви ніби були в заморозці. Ваша енергія, ваші відчуття, почуття, ви ніби така сніжна королева, закрилася, нічого не знаю, нікого не хочу. Минулий досвід, він вас дуже сильно ранив, і саме тому, а, в принципі, я розумію, чому ви не хотіли взаємодіяти ні з ким, навіть з собою. Дивіться, тут мені, я буду уточняти, <laughs> Ну, бачите, новий мужчина. Новий мужчина. Ви не побоялися а, заявити Всесвіту, чого ви хочете, і зрозуміли, як ви це хочете. Да? Тобто ви стали магом, ви приймаєте зараз свою енергію, ви приймаєте зараз а, той факт, що ви самі вирішуєте свою долю а, і знаєте, чого ви хочете, ви знаєте істину, якого мужчину ви хочете бачити біля себе. Плюс інтуїтивно у вас розвивається, хтось, можливо, тут езотерикою займається і вибирає різні шляхи розвитку. А, однозначно, ви шукаєте ключі, роз'яснення, розгадки, відгадки. А, тут тотальне навчання щодо себе, щодо пізнання цього життя, свого життя, як це все відбувається. Да? М-м, ну, дивіться, пара, що я можу вам сказати? Мужчина йде. Прям хочеться сказати, що дуже швидкісні зміни, і, але в голові у вас будуть якісь сумніви. Знову карма, знову заліпон, не хочу заліпати. У вас тут буде, вас, дивіться, вас цим мужчиною буде проработка. Він буде дуже схожий до колишнього, кстати, вже ця карта переслідує, але він не, не той. Там буде любов. Тут буде любов. Він буде дуже схожий до колишнього. Чому? Тому що ви будете в схожих енергіях спочатку. Бачите, тут чітко показано. Ви будете спочатку в схожих енергіях мечових, але потім е, ці стосунки приведуть вас в наповнення, в розслаблення. Е, я хочу відчувати те, що я відчуваю, да? Тобто наповнюватися. І урок не заліпать, а держать своє. Я що означає держать своє, да? Своє мислення, своє бачення, своє, свою опору в собі, жінка, жіночність. А, рушиться оцей сценарій, коли розрушається старий сценарій, за який ви так сильно трималися. Що це за сценарій? Туз пентаклей, королева пентаклей. Отшельник. Ну, коли я одна все на собі держу. Ну, то есть, типа, немає мужчини, немає опори, є тільки я. І цей сценарій вже рушиться. Це добре, коли є власна опора, да? Але ще дуже-дуже класно, коли м- всі, бачите, жадничали, от жадничали з вами. Жадничали. І ви закрилися і сказали, все, не хочу. Хоча про сім'ю мріяли. Ну, тут уроки, уроки, ще раз уроки. Навчалися, трошки були в закритих енергіях, да, от самі себе посадили в кліточку, хочу так вам сказати, в принципі, що починали. Але руйнується цей сценарій вже. А, Мужчина, який вибирав завжди. Мужчини у вас такі якісь були, да? Отак от секс, е, куча женщин, що зараз? Ні, тут буде мечта, мужчина мечта. А, ні, знаєте, що мені кажуть? Мені кажуть, що ви дуже довгий час а, мріяли не про того мужчину. Ви краяли своє серце і чекали того мужчини, який зробив вам боляче і робив вам боляче. Тобто тут якась гра така разума йшла. І сложності від того імператор, е, не до імператора, імператор, який маніпулятор. Мені кажуть, це повністю обнулюється і приходить настояща десятка пентаклів. Дивіться, та сама карта, яка випадала в іншій колоді. Мужчина, який сам буде создавати, да? Істинний імператор іде мужчина. От мені здається, що ви тут будете побаюватися спочатку, а потім відкриється любов. Тобто тут уже а, рідне от кохання, да, по факту. Він приїжджий буде, кажуть, що він приїде, а, на машині їздить. Да? Ну, тако він не дуже швидкісний, а, помаленьку, потихеньку, але тут, бачите, Всесвіт каже, що, що все нормально, все, все по плану, ти йдеш, ти на правильному шляху і, в принципі, все відбувається так, як має відбуватися в твоєму житті. Все добре. Дивимося, що тут ще нам по першій позиції скаже. Ну, от бачите, те, що я їй кажу. Помни о развитии любви к себе, любов до себе, проработка, да, максимально зайнятися собою. Дальше Фенікс, довге і щасливе переродження нового сценарію, новий сценарій. Не бойся йти вперед. Тобто новий сценарій, іди вперед, ні про що не бійся, ти на правильному шляху. А, чим більше любові до себе, чим більше роботи з собою, над собою, а, тим скоріше міняється твій сценарій поведінки, твій сценарій життєвий, і а, відкриваються все нові і нові а, простори, я так навіть скажу. От мені тут теж, знаєте, як іде, мені тут прям а, сценарії, звісно, у вас в житті були з мужчинами. Закрилася.
О, вот, отлично. Від сценарія, е, там, де ви різні з мужчиною, мужчина вас використовує во всіх случаях, да, во всіх моментах ви закрилися. Там ви вже не маєте заряду, все, до побачення. А ви зайнялися собою, вибрали себе. І далі дивіться, страшно проявлятися, да, у вас мужчина міг не проявлятися, і а, ви так само могли в маски носити, карнавал, ігру грати, да? Но тут кажуть мені, що міняється сценарій, як тільки ви вибираєте себе. Мужчина проявляється, і істинний мужчина показує свою чоловічу сторону, да? Тобто тут міняється кардинально цей сценарій. Ну, в принципі, да. Вот, раніше була маніпуляція. Це була карма ваша, яку ви проходили. Ви йшли на ці маніпуляції. А зараз ви зрозуміли, що мужчина должен вкладатися, мужчина должен максимально а, показувати, що я важна для нього, да? Типа не, не пусті якісь маніпуляції непонятні, да? Що, що це взагалі таке, як я так жити маю? Ну, типа, ні, я більше цього не вибираю. А, і дуже довго ці тіні прошлого ходили за вами, да? А, обіда, не могли знайти щастя, не могли зрозуміти, що. Тому що от оце болото ще воно трошечки вас м- тянуло, бо мужчину ви думали, що любили, да? А тут наступає правосуддя у вашому житті, і тепер у вашому житті тільки все по правосуддю. Дивіться, яка карта. Я не встигла перевернути інші, але я вирішила, що і забота, дивіться, прям ідеально, де там той мужчина наш. Новий сценарій, я вас з цим вітаю, в принципі. Женщина, мужчина, кольцо, забота. Тобто, типу, зовсім новий сценарій для вас. Якщо у вас вже є стосунки, ви вже одружені, то у вас міняється повне бачення, у вас тут любов приходить. Тотальна любов. І ще хочу сказати, тут ідуть знаки, максимальні знаки. От бачите, дев'ять дев'ять дев'ять, там ці ангели говорять постійно, бачите, зараз останнім часом такі знаки. Тобто це перехід на новий рівень. Плюс а, хтось в подорож може поїхати, перезагрузитися, або тільки приїхали з подорожі, да, і починається новий етап вашого життя. Тому прийміть це все і насолоджуйтесь. Чим більше ви займаєтесь собою, чим більше ви а, наділяєте своє життя а, собою, але це не від его, а від любові до себе, тим більше у вас ідуть такі от покращення і зміни вашого простору. Одинички, пишіть, будь ласка, коментарі, як вам зайшов розклад, ні, що ви відчули. А ми переходимо до другої позиції. І будемо зараз дивитися, що там нам скаже друга позиція.
Так. Все, дивимося. Друга позиція, підказки від вищих сил. Ага, прийми певне рішення. Тут вищі сили кажуть, що буде прийнято певне рішення. Що це за рішення? Шанс прийняти рішення. Це стосується вашої роботи, вашого заробітку і можливостей самореалізації. Прикольно. А що так? Балансуватися буде енергія. Ух ти, ёшкин кот. По-перше, мужчина тут біля вас, який є, буде мінятися. Більше ніжності, більше любві, коротше. А ще мені хочеться сказати, що ви дуже довгий час були в чоловічих енергіях. Чоловічі енергії які? Я зарабатываю, да, я тут максимально вкладаюся, там туди-сюди. Якщо... Чоловічі енергії в чому? Якщо проявлять любов, я проявляю любов, да? Якщо зароблять, я заробляю гроші постійно. Тобто, виходить так, що тут сплошна чоловіча енергія. Зараз кажуть, що будуть балансуватися, прийми рішення для збалансування своїх енергій. Вийди із чоловічої енергії. Правильно понимала? Да. Вийди в наслаждення, вийди в наповнення себе. Ну, я то хочу зрозуміти жіночим аспектом. Що тут? Вийти із отшельничества, вийти з мудрость, прийняття мудрості, захотіти любві. Дозволити собі захотіти любві і призвати істинного мужчину. Але ж не може він призвати істинного мужчину, бо в зависимості чого? Исцеление женської енергетики не більше, ніж. Вам потрібно ісцелити свою жіночу енергетику. А, женственность пробудить. Пробуждение женственности, тоді все вийде в стосунках. Не складаються по другій позиції стосунки. Мені кажуть, що прийми рішення а, трошки поміняти своє бачення, змінити свою енергію. Тому що тут з цим, якщо достигать, я достигатель. Якщо в любві, я теж достигаю в любві, тому що я а, Якщо в стосунках, то це тільки мені ці стосунки треба. Да? Тобто ви прикликаєте мужчин, будучи самою мужчиною. Ніхто з таким не хоче. Ну, тут жіноча енергія має бути прокачана максимально. Ви спите, бачите, ви спите. Лише робота, і от опять мужчина, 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 мужчина. Покажіть мені, будь ласка, чи це говорить про те, що мужчина має прийти? Чи це говорить про те, що жіноча енергія спить? Про те, що жіноча енергія спить. Вот, вот запуск зміни сценаріїв. Мужчина не може вас вибрати, тому що вам, вам тут трансформація потрібна. Жіночий аспект. Відкриття женственності. Опять самі карти, отшельник. В отшельнику мысли, работа над мыслями. У вас чоловіча, у вас чоловіча енергія работає постоянно. Чувство, чувственность. А, соединение мужского і женского всередині себе, відчуття своєї внутрішньої опори через обретення жіночності. Немає внутрішньої опори через Немає внутрішньої опори, бо немає жіночої опори, є тільки чоловіча, да, тобто достигатор. А де мягкость, нежность, любовь, чувственность, отдача, принятие, нежность? Нема. Разбите серце, я понимаю. Страх, я понимаю. Но мужчина істинний прийде тільки на енергію жіночності, тільки на вдохновение, тільки на чувство легкости, на чувство превосходства императрицы, превосходство над зависимостями. Тут тоже красивый дьявол выходит, да? Превосходство над зависимостями, четкое понимание того, кто я, моя стабильность, моя жіноча енергія. Ну вот, истинный император приходить до імператриці, понимаете? Тільки на це благоухання, тільки на цю енергію жіночості. Тому почуйте, будь ласка, підсказку від вищих сил, це вам необхідно. І мужчина прийде. Все у вашому житті зміниться. Найкращим чином для вас. Дивимося, що тут у нас. Так. Протест. Устрой революцию. Тебе не нужны крылья, чтобы летать. Будь честной с собой. Я би тут попрацювала би над установками, конечно. Тому що, да, тут чесність, ти шукаєш щось. Тобто тут іде якийсь саботаж внутрішній, внутрішній саботаж, щоб не бути щасливою, бо якщо, ну, дивіться, наприклад, мені не вистачає там чогось там, от коли оце вже буде, от тоді, типу, я получу там оце. Постійні якісь умови, о, це умови до самої себе. Я поняла, постійні умови до самої себе. Що тут? Покажіть, будь ласка, вищі сили.
Що тут? Подчини их, драконы. Да, да, да. Попрацюй со своїми мислями, убеждениями. Ти можеш все. Повір в себе. А, і тут башня, самонастрой перед заклинанием. Тобто карта говорить про те, що, ну, не більше, ніж робота над собою. І от любов до себе. Прокачка любові до себе. Оце женств-, женственний аспект. І тоді щось прекрасне произойдет. І тоді буде відбуватися в вашому житті саме те, що вам необхідно, те, що хоче і просить ваша душа і серце. От так от друга позиція. Дивимося. Подивимося. Ну, бачите, страх одиночества, тому що хочемо узи, хочемо все інше. Все, що потрібно зробити, це просто включити женственність, женську енергію. А ви вибираєте одиночество, тому що мужська енергія. Ви розумієте, це все, воно має бути в поєднанні, тоді виходить оце. А, чоловіча енергія, чувство одиночества. І його, і тільки цю енергію може розбавити жіночий аспект. А, проявлення любві, ніжності, турботи до себе, а, взаємодіяти з собою, побачити себе в іншому ракурсі, дозволити собі бути щасливою. А, тому запрошую вас пропрацювати свої, а, убіждення, свої, а, негативні установки, а, свої вірування, які прийшли до вас, які вам зовсім можуть не належати, які прийшли до вас від мами, від тата, від соціуму. І все це можна забрати дуже легко і просто. А, запрошую вас на онлайн-сесії, які ми з вами проведемо буквально дві-три години, і ви переродитесь, і ви зрозумієте, а, що означає жити вільно, спокійно, кайфово, коли ти думаєш зовсім про себе в іначому ключі. А це того варте. Тому, якщо бажаєте попрацювати, я завжди рада. Номер телефону залишаю в описанні під відео. І також, друзі мої дорогенькі, долучайтесь, будь ласка, донатьте. А, кожна ваша гривня – це є наша перемога. Люблю вас, дякую вам.